Незаконно вирізали. В міліцію звернувся інспектор Державної виконавчої служби з заявою, що по вулиці Воєводіна невідомі ведуть незаконний демонтаж недобудованого цеху заводу залізобетонних конструкцій. Співробітники УБОЗу, які приїхали за вказаною адресою, виявили бригаду з 9 чоловік, яка, використовуючи ескаватор та іншу спецтехніку, працювали на об'єкті.
Установили, что на территории объекта находится 8 граждан, жители города Макеевка Донецкой области, а также жители города Купянска и города Лозовая Харьковской области. Указанные граждане не имели разрешительных документов на разборку данного объекта, разбирали объект путем демонтажа бетонных плит и их разрушения.
Затримані пояснили, що приїхали в Суми за домовленістю. Їх завданням було розбирати бетонні конструкції і вирізати арматуру, щоб потім здати їх у пункти прийому металобрухту. Про те, що їхні дії протизаконні, навіть не здогадувались.
Приехали по знакомству, работали вместе раньше.
Какую работу вы должны были выполнить?
Резать металл. Ну, а где можно в нашей стране найти работу?
При огляді квартири, яку винаймали бригада робітників, в сумці одного з них правоохоронці виявили дві гранати. Сам власник зруйнованого підприємства оцінив свої збитки на 10 мільйонів гривень. Сьогодні за даним фактом відкрите кримінальне провадження – крадіжка в особливо великих розмірах, санкція якої передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі. Бригаду демонтажників і власника гранат затримано. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю УМВС та телеканал «Пульсар».